Юрій Яновський. Шаланда в морі. Скорочено. Був січень чи лютий. Віяв північний вітер. Трамонтан. Море замерзло на сотню метрів. Вдалині підіймалися хвилі і починався справжній шторм. На березі стояла стара висока половчиха. Одежа на ній віялась, мов на кам'яній. У море пішов її чоловік Мусій, голова рибальської артілі. Жінка чекала його повернення, її серце калатало, мало не вискакуючи з грудей. Одеса переживала чергову морську зиму. Вітри всіх напрямків не минали її. Часом з моря заходили густі та сірі тумани. І тепер туман закрив Одесу. Половчиха стояла нерухомо. Обіч поралися біля своїх шаланд рибалки з артілі. Половчиха пильно дивилася на море, яке зажерливо ревло, схопивши її Мусія. Вона не показувала перед морем страху, мовчки стояла на березі, висока й сувора. Їй здавалося, що вона маяк невгасимої сили. Про себе ж половчиха голосила за своїм чоловіком. Навіщо вона його відпустила? І просила вітер допомогти врятуватися її Мусієчку. Після безкінечного чекання в морі показалась шаланда. У ній був Мусій Половець з якимсь рибалкою. Шаланда билася зі штормом. Вона була схожа на самотню людину серед водяних гір. Стара половчиха не зводила з них очей. Її серце було з шаландою. На березі гомоніли рибалки з Мусієвої артілі. На березі виріс натовп. Осторонь стояла стара степовичка половчиха. Вона мужньо дивилась на боротьбу її чоловіка. Молодші рибалки кинулися до шаланд, щоб допомогти, але старші їх зупинили, так як це було б самогубством, і вони тільки потопили би себе і свої шаланди. А артіль їх бідна, і голова артілі Мусій Половець голови поодриває за втрачені шаланди, коли живий випливе. Тим часом у шаланди в морі зламалося весло, і вона стала кружляти, а потім її перекинуло хвилею, і вона пішла під воду. На поверхні показалася лише одна голова. Людині на допомогу кинулися четверо дужих рибалок на ластівці, гордість цілої артілі, але величезна хвиля завалила човен на бік, і рибалки опинилися у воді. Тепер чоловіки уже були змушені рятувати ластівку та себе. Люди з берега кинули їм мотузку і витягли їх на берег. Тим часом рибалка з шаланди плив серед крижаного моря до берега, але хвилі відносили його назад в море.
До води підійшов ще один велетень рибалка зі жмутом мотуззя. Він випив склянку спирту та поліз у крижану воду. Чоловік одразу посинів, але поплив назустріч людині в морі. Рибалки на березі тримали інший кінець мотузки. На щастя, велетень рибалка зумів дістатися до товариша, і їх витягнули на берег. У людині половчиха впізнала Чубенка. Він весь задубів, у ньому лише калатало гаряче живе серце, і через силу він сказав, що плаче за героєм Мусієм Половцем. Згодом всі пішли від моря, а стара половчиха залишилася стояти на березі одна. Душа її скам'яніла, бо там загинув її чоловік. Думки понесли її у далекі щасливі роки, часи її дівування в Очакові. До неї сваталися багаті хазяї, і сама вона була доброго рибальського роду, доброї степової крові. Але покохала і вийшла заміж за Мусія Половця, звичайного непоказного рибалку, який був нижчий од неї на цілу голову. Вони щиро кохали один одного, і невдовзі народилися їхні чотири сини. Кожен із синів був дорогим половчисі і згадувався чимсь своїм. Половчиха давно нічого про них не чула. Вони повиростали і розійшлися. Андрій вдався у дядька Сидора, таке ж ледащо. А Панас привозив матері контрабанду, яку половчиха складала до скрині та боялася за нього. Оверко був ще той артист, грав з греками у просвіті та читав книжки. На дядькові гроші він вчився в семінарії, рибалка з нього був ніякий. Тільки Іван працює на заводі і робить революцію, а Мусій, допомагаючи йому, ховав гвинтівки. Тим часом половчиха помітила, що перевернута шаланда підпливала до берега і вирішила її дістати і врятувати для артілі. Вона зайшла у крижану воду, і серце половчихи захолонуло. За шаландою щось волочилося по воді. Жінка вирішила, що, певно, море віддає їй тіло чоловіка, щоб їй було над чим поплакати і потужити, і поховати на рибальському цвинтарі, де лежать самі жінки та діти, а чоловіки лише мріють там лягти і лягають у морі на глибині. Коли половчиха витягнула шаланду, то почула голос свого чоловіка, голос стомлений і рідний. Старий казав, що їх артіль бідна, тому кидати шаланду в морі не годиться. Він був голова артілі, тому мусив і врятувати її. А щоб Чубенко не загинув і поплив до берега, Мусій пірнув під перекинуту шаланду і змусив подумати, що він втонув.
Потім старий половець став поратися коло шаланди, а половчиха заходилась йому допомагати. Коли робота була зроблена, подружжя обнялось і пішло впевнено до домівки, як ходило ціле життя. Читала Олександра Кравченко для довідки Біз точка ю а.